До інших подій. Земельні справи. В Івано-Франківську відбувся семінар для сільських голів щодо особливостей приватизації земельних ділянок сільськогосподарського призначення для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Зміни у земельному законодавстві вносять свої корективи, тож війти в першу чергу мають володіти інформацією, аби допомогти людям у селі.
З липня 2012 року регіональною громадською організацією «Перший аграрний кластер» розпочато реалізацію проекту врегулювання земельних відносин у сільській місцевості. Свою діяльність він поширює на 5 областей. Юристи працюють із сільською громадою, надаючи послуги у сфері земельних правовідносин.
Ми працюємо в тісній співпраці із Всеукраїнською асоціацією сільських та селищних рад, тому що вважаємо, що саме головне – це надати юридичну допомогу і навчити новому в земельному законодавстві, в першу чергу, сільського голову, тому що сільський голова – це є надавач первинних юридичних послуг на селі. Конфліктні ситуації бувають із різних проблемних питань. Це і самозахват землі, в першу чергу, і недобросовісна оренда, тобто недобросовісно сплачують орендну плату орендарі, і тут і захист екології.
Розібратися з усіма змінами у земельному законодавстві не під силу не лише сільським мешканцям, а й війтам. Тому і виникають різноманітні труднощі із оформленням документів.
Труднощі в земельних питаннях на даний час є різні, тому що практично з 1 січня 2013 року дуже багато змін пройшло в земельному законодавстві. Відповідно, людям треба було роз'яснити, навчити їх, як, куди звертатися, за якою допомогою.
Сільські ради на даному етапі з 1 січня 2013 року залишилися без землі, тому що за межами населеного пункту вони перейшли в власність або підпорядкування Держкомземів. Значить, якщо в межах населеного пункту без схеми планування території, тобто без схеми в селі, значить, сільська рада теж не має можливості розбиратися з землею, тобто получився такий правовий колапс.
Обидві сторони переконані, співпраця принесе користь у першу чергу сільським громадам. І вже найближчим часом вирішення земельних спорів значно поменшає.